Вправа shoulder bridge – місток. Місток на плечах. Але це більше місток на стопах, ніж на плечах. Лягаємо на килимок, стопи в опорі. Вибудовуйте стопи на ширині кульшових суглобів. Це середина стегна. Зробимо по 5 повторів різних варіантів мостів. Робимо вдих, на видиху піднімаємо таз вгору з прямою спиною. На вдиху повертаємось назад. Таз піднімаємо вгору і витягуємо за колінами вперед. Це головне. Опора на трикутник стопи. Що це таке? Плюсна під великим пальцем, під мізинцем та п'ята. Наступні повтори будуть з артикуляцією хребта. Ми робимо вдих, на видиху підкручуємо таз на себе і знову піднімаємо його вгору і вперед за колінами. Назад повертаємо спочатку ребра, потім поперек, потім крижі і весь таз. Знову робимо вдих на видиху, артикулюємо хребет. Повертаємо в вихідне положення хребець за хребцем. Ви відчуваєте ось цей поступовий рух. Робимо вдих, на видиху підкручуємо таз і хребець за хребцем піднімаємо таз вгору і витягуємо його за колінами вперед. Вдих, на видиху повертаємо хребець за хребцем в вихідне положення. Не виштовхуйте живіт в стелю, живіт провалюється всередину. Не піднімайте дуже високо грудну клітину, вона не падає на лице. Виводимо руки над грудьми, лікті назовні і повторюємо рух тазу. На видиху підкручуємо таз, виводимо його вгору за колінами вперед, відчувайте опору на зону між лопатками. Розсувайте лопатки в бік один від одного. Відчуйте опору на цю зону між лопатками і від цієї опори витягуйте таз за колінами вперед. І робимо новий вдих, на видиху підкручуємо таз. Хребець за хребцем ми піднімаємо таз вгору, витягуємо за колінами вперед, відчуваючи опору на зону між лопатками. Вгорі робимо вдих і на видиху повертаємось в вихідне положення, артикулює хребет, хребець за хребцем. Розслабилися на килимку і наступне повторення. Намагайтеся об'єднувати всі команди. Опора на стопи, витягування таза за колінами вперед, зона між лопатками в опорі, не напружується шия, живіт не виштовхується вгору.
Зробіть останні два повтори саме на витягування таза із грудної клітини. Відчуйте оцю опору між лопатками і залиштесь тут і витягніть. Ми начебто намагаємося таз відтягнути від грудини далеко-далеко-далеко вперед за колінами. Інколи буває судома вмикається в стегні. Це означає, що ви недостатньо вмикаєте м'язи живота. Вмикайте центр. Це поперековий м'яз живота в даному випадку. Це глибинний м'яз в районі лобкової кістки. Ми змінюємо положення, опускаємо руки на килимок і ми будемо крокувати стопами. Попрацюємо ще з гомілковостопним суглобом. Ми виходимо в міст, залишаємося в цьому положенні і починаємо по одній п'яті піднімати вгору. Але таз залишається стабільним. Відчуваєте зону між лопатками, як ви витягуєте таз вперед за колінами і продовжуєте крокувати. Робіть до 10 кроків, 5 пар, і опускаємо таз в вихідне положення. Ми додаємо ще більше стабілізації, дихаємо латерально, розштовхуємо ребра в боки. І наступний повтор робимо вдих на видиху, підкручуємо таз на себе, витягуємо хребет, хребет за хребцем, стелю і за колінами вперед, і починаємо крокувати п'ятами вгору, намагаючись тримати таз в стабільному положенні. Він не перекочується ні вліво, ні вправо. Місце вправа, яка вмикає сідничний м'яз, але робіть це правильно, не намагайтеся стискати сідниці між собою, не блокуйте куприк. Вмикайте м'яз, який з'єднує стегно і сідницю. Закінчується стегно, починається сідниця, відчувайте саме цю зону. Коли сідничний м'яз працює правильно, в попереку немає компресії. І робимо останній повтор і будемо змінювати положення. Ми будемо стопи ставити кульшоногу. І зробимо 5 мостів в цьому положенні стоп. Робимо вдих, на видиху підкручуємо таз і піднімаємо його вгору, витягуючись за колінами вперед.
На вдиху повертаємо назад. Таке положення стоп вимагає ротації стегнової кістки в кульшовому суглобі і додатково знімає зайве м'язове напруження в цьому суглобі. Тому робіть обережно, але додавайте витягування таза все ж таки за колінами вперед. Всі команди, які були в попередніх положеннях, залишаються і тут. Ми робимо вдих латерально, виштовхуючи ребра в боки. Підкручуємо таз на себе, артикулюємо хребтом, витягуємо таз за колінами вперед. Даємо животу провалюватись всередину. На вдиху повертаємось в вихідне положення. Вмикайте сідничний м'яз. Відчувайте низ живота. Робимо ще пару повторів і будемо змінювати положення стоп. Ми будемо розвертати їх назовні. І робимо 5 повторів з таким положенням стоп. Відчувайте опору на зону між лопатками. Не спирайтесь на лопатки. Плечі, шия, голова розслаблені. Грудна клітина не виштовхується високо вгору. Вона не падає нам на лице. Місток на плечах – це більше місток на стопах. Він про витягування за колінами вперед. Ви начебто намагаєтеся піднятися на стопи. Відчувайте опору на стопи. Трикутник стопи. П'ята, плюсня під великим пальцем, плюсня під мізинцем. Ми закінчили. Підтягуйте до себе обидва коліна, погойдайтеся вліво та вправо, зніміть напругу з м'язів спини і залиштеся в цьому положенні. Спробуйте розслабити всі м'язи. Відчувайте, як кістки занурюють в килимок. Дихайте, розслабляйте м'язи. Ще кілька дихальних циклів, і ми закінчуємо. І піднімаємось. Будьте здорові і до зустрічі на килимку.